До того, хто не являв милосердя. Бог вимагає, щоб віруюча людина, вона почала так мислити, щоб змінила своє серце, колись тобі допомагали, але є час, коли ти должен допомагати іншим. Написано, бо Божий суд безжалісним до того, хто не являв милосердя, проте милосердний не, бої, не боятиметься суду. А тут нет, да, мест Писаний? А я их не давал. Ну ладно. Еще раз повторю. Якова два тринадцять. Бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявляв милосердя. Проте милосердний не боятиметься суду. Знаєте, я, коли читаєш, ти десь відновлюєшся у цьому, ти розумієш, що віра твоя не тільки у тайній комнаті, не тільки там, коли ти поєш пісні, но життя таке, що воно потребує від нас оцих речей. І воно вимірюється не словами, як то каже Писання, а діями, або не тільки словами, діями по відношенню, по відношенню до Бога і також по відношенню до нашого ближнього. І е, тут я теж хочу зупинитися і ще раз нагадати, що не, я не говорю, щоб сьогодні, може, людина, ти сидиш і думаєш, е, роздуми такі, що о, да-да-да, нехай на мене все зараз обратять. Ні, я обращаюсь до твого серця, як ти. Ти можеш казати, що у мене стільки проблем у самого. І я вам скажу так, також, у мене ті теж много проблем. І є куди гроші витрачати, і є, е, тобто нічого в этом плані, ну, не змінюється. Ну, ви знаєте, <laughs> от Господь, Він каже, от, от в таку ситуацію, що незважаючи на, на все оце, Бог попіклується за це. Но ти повинен бути такою людиною, наскільки ти, на що ти здатен заради свого ближнього. Амінь. Поэтому наше життя вимірюється не словами, а діями. І людина, яка залишилася не зачеплена Христом, вона вважає досягненням, коли увесь мир крутиться навколо неї одної. Тобто люди, як в миру, от ми бачимо там, вот, там, когда, ну, когда, знаешь, там человеку, ну, вот весь мир вокруг него. Вот он важная такая персона, ему все роблять, ему служат, и все приносят, и уносят. І, і люди, людина, яка не зачеплена Христом, вона думає, що от оце досягнене, оце чоловік досяг, оце піднявся, і от, е, оце рівень, ну, знаєте, це, е, це помилка.
Матфія, двадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш, Ісус каже, Ісус же, покликавши їх, сказав, ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, скажи кому-то поруч, не так в церкві. От Бог змінює це. І може, знаєте, як пастор один проповідував, а другой, ну, ну, там, призивав до біблійної школи, і такий учень встав, говорить, я хочу бути як мій, як ти, пастор. А що ти хочеш, щоб ви мені, щоб їздити на такій же машині там, і мати, і він всі, всі оці матеріальні речі перечисляє. Ні, це гарно цього хотіти, але ти промахнувся, це помилка. Це не, це не є ціль. Амен. От Ісус каже, просто послухайте, як це промиває мозги, що Он, он каже, що не буде у вас так, бо хто хоче між вами стати великим, хочеш бути большим у церкві, тоді ти на щось должен бути здатен заради ближнього. І, можливо, не тільки жувачку йому дати. Тихо стало. Ні, це гарно, коли ти там жувачку, конфетку даш і так далі. Но, знаєте, є, може, чогось більшого від тебе буде вимагати. І для цього нужна справжня віра, справжні відносини з Богом. От тут вони мають проявлятися. І от Ісус далі, далі Він каже, хто хоче між вами стати великим, нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоб йому служили. Ви чуєте? Сам Господь не прийшов вокруг себя сон, щоб його маслом натирали. Но він прийшов віддати себе, послужити. І ви знаєте, людина, яка затронута Христом, вона буде прагнути оцього. Це щось справжнє. Амен. І він каже, послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Я не знаю, мене, мені це дуже касається сьогодні, от у ці часи, щоб ми не забули коріння вообще віри християнської нашої.
Щоб ми не уклонилися в інші речі і щоб не повело нас е, на такому, знаєш, ложному, ну, ложний путь. Що Бог дав тобі віру, щоб ти на гарній машині їздив. Це все. Бог дав нам віру, щоб ми, як Христос, могли віддавати життя, могли служити, щоб ми могли робити те, що робив Христос. От так Бог хоче змінити наше життя. Амен. Іноді люди думають, як їм бути задоволеними життям, як отримати задоволення від християнського життя, як отримати задоволення від церкви, як взагалі отримати задоволення у житті в вірі. Як отримати? Жити для себе і ні для кого нічого не робити. Ти будеш самою нещасною людиною. Но люди думають, чому я не задоволений? Що не так? Бо я вам скажу, насправді бути людиною віруючою, в цьому є задоволення. В цьому є радість. Амінь. Тихо, я амінь. Але задоволення від християнського життя – це винагорода, перше, за послухи Ісусу Христу. І задоволення – це винагорода за щось справжнє. Ви тут? Не за балачки, не за слова. Задоволення – це винагорода за дії. От чому людина робить якусь справу заради ближнього, і вона не сумує. Вона не становиться ще грустнішою, такою розчарованою, но є те, що Господь дарує радість, Він підтверджує, що да, мені подобається те, що ти зробив. Це винагорода. Це не дається, знаєте, так от, ну, усім. І тобі радість, і тобі радість, і тобі радість. Ти там їш, піль, як это, <laughs> їш пельмені по ночам, і тобі радість, і тобі. Ні. Но винагорода – це коли ти щось зробив для ближнього. Знаєте, колись мені таке було на виїзді, задали таке питання.
Жаль, я не знайшов цього <laughs> відео, воно таке кумедне. І один служитель задав мені питання, що для тебе, ну, як от для пастора, самое сложное в стосунках, ну, в отношениях. Я думал, много есть разных вещей. Ну, мне вообще-то не сложно общаться с людьми, но я задумался, а ведь действительно есть то, что сложно. Мне одно видео попалось, и оно короткое, знаете, как это рилс. И э, снимают одного <laughs> дедушку, и он идет нормально, ну, дед такой бодрый, и он подходит к зданию, и его снимают за стеклом. Тут стекло, и его снимают, короче. На, <laughs> ну, видно, его уже знают. И он идет бодрячком. И потом, когда он подходит к этому зданию, знаете, что он робит? Он достает, у него такая палочка раскладная, <laughs> он ее раскладывает, а там такая еще на конце такие четыре присоски резиновые. Ну, такая модная палка. И он ее так хоп раскладывает, и к зданию уже подходит вот так. И знаете, я побачив, я говорю, для мене, вот, просто я как, для мене сложно с людьми вот такими строить отношения, с ненастоящими. Ви тут, коли людина вот так себе поводить, він християнин, і він повинен відкликатись на якісь речі, але він постійно себе отак веде, що він як притворюється. Я думаю, що і для Господа з такими людьми теж непросто строїть стосунки. Для мене це, я сам не хочу так, такою людиною оказатися, бо це не справжня віра. Ви тут? Поэтому є задоволення бути віруючою людиною, але задоволення ти маєш, коли ти справжній. Коли ти не тільки обіцянки, пусті речі, якісь слова, але коли дійсно є дії в твоєму, в твоєму житті. Амен. І є така притча про милосердного самарянина. Це дуже плохо, що не про милосердного священника чи левіта, но самарянина, котрий взагалі, ну, ніякого відношення до служіння Богу не мав, но Ісус знав, як уколоть.
Як боляче зробити, да? Или як е, релігію е, ну, перетворити на справжню віру. Комусь подобалось, комусь ні, але ця притча, вона дуже важлива. І можна я прочитаю? А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив. Один чоловік ішов в Єрусалим, з Єрусалиму до Єрихону і попався розбойникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком, случайно, тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, <laughs> якийсь, без імені, без... Ну, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав. Ох, і бо читати сложно. Заопікуйся ним, а як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. І що каже Ісус? Ісус же казав йому: іди і роби так, і ти. І знаєте, чому ця притча така важлива? Бо вона говорить дійсно не о словах, але Ісус говорить, що віра справжня, вона должна, повинна реагувати отак от. Амінь. І в притчі наголошується, що ті, хто наслідує істину, спасительну віру, будуть співчувати. І вони будуть піклуватись про тих, хто цього по-справжньому потребує. Оце нам потрібно. Оце так нехай Господь змінить наші серця. Амен. І ті, хто проповідують християнство, але не співчувають стражданням та бідам інших, не матимуть і вічного життя. І ви подумаєте, та Не може бути. Но знаєте, в Луки, десятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш. Здесь так сказано. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі написано. Ми всі читаємо, правда? І це не, це не слова, це не просто слова, це Боже Слово. І он, що написано? Як ти читаєш? А той відповів і сказав, перше, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всій душою своєю, всій силою своєю, всім своїм разумом і свого ближнього. І знаєте, що відповів Ісус? Сказав, правильно ти відповів. Роби, і ще раз, що він говорить? Роби це, і будеш жити. Ви чуєте, коли ми співчуваємо, коли ми любимо Бога, любимо людей, ми маємо вічне життя. Ще а, одно а, а, слово, це Матфія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший і сорок шостий стих. Ви не устали від мого українського? <laughs> Нічого, так буде не, не завжди. Тоді скаже й тим, хто ліворуч. Хто хоче бути ліворуч? Ніхто. Тому, щоб не бути ліворуч, нужно щось робити. Правда? Нужно змінити своє серце, нужно змінити цінності життя своє, поки ми тут на землі. Поки цього не сталося. Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене. Прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене. Був нагий, і не заодягнений ви мене, а, і не оділи ви мене. Слабий у в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці не послужили тобі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, що тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.
Знаєте, іноді Ісус говорив такі глибокі речі, які не пов'язані, знаєте, з якимись, як ми думаємо, що бути духовним – це так ходити з закритими глазами, ходити в дусі, літати там по воздуху, і що щось, печеньки з воздуха доставати. Ні. Він каже, що наше життя, тобто проявом істинної віри, є служіння Богу і піклування о тих, хто цього потребує. Це теж потрібно робити з мудрістю. І хтось опять сидить, думає, о, зараз будуть всі обо м-. Ні, це до тебе. Це ти теж должен робити. Амен. На що я здатен заради ближнього, це і є свідоцтво моєї віри. Це і є життя в дусі. Жизнь в духе, в этом. Меня когда-то спросили, ну, как один человек говорит, надо в духе ходить, жить. Ну, я говорю, что ты имеешь в виду? Он объяснить не смог, что значит ходить в духе. Ну, в его понимании ходить в духе, это там, я не знаю, ну, все исцеляются, и ты такой пророчествуешь всем. Я говорю, знаешь, если бы <laughs> в духе я не ходил, проклинал бы всех. Правда? Потому что жить в духе, оце і є життя в духі, коли ти бачиш не тільки себе. Це є життя е, от в вірі, в справжній вірі Божій. Последнє місце Писання. Дякую, що ви мене витерпіли. І так, е, Якова, другий розділ, чотирнадцятий-сімнадцятий стих. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, а діл немає? Як я маю діла, я молюся, я постюся і так далі. Ну, ви знаєте, тут не в цьому річ. І далі, чи може спасти його віра? Ви знаєте, Яков в чому, к чему клонит здесь? И он говорит вот к этим вещам, на що ми здатні ради ближнього. Це важливо. І він каже, коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, тобто голодні, ну, люди, які реально в нужді. А хто-небудь із вас до них скаже, ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва собі. Знаєте, це є те, чим наша віра вимірюється.
І нам потрібно згадувати ці моменти і, може, навіть каятись за це, коли ми, коли до нас стучали, і ми могли дати хліб. І був він в нас, і він є в нас. І ми, і Бог нам дав багато речей, щоб ми йому служили. Ми ж так молились: Господи, дай мені дом, я буду служити. Дай мені здоров'я, я буду служити. Дай мені гроші, я буду їм і служити. А потім все змінилося. Друзі, я хочу вам нагадати, що Бог не забув. Бог не забув. Ми не повинні це забувати. Відкіля Бог нас взяв, ким Він нас зробив, що Він нам дав і для чого Він це нам дав. Дійсно, ти теж насолоджуєшся тим, що Господь тим, що чим Господь тебе благословив. Но я гадаю, що це дуже важливо сьогодні. Це те, чим наша віра вимірюється, тим, на що я здатен заради ближнього. Амен. Тому давайте ми піднімемося. Я хочу помолитися, щоб, знаєте, дійсно Господь змінював наше життя, трансформував його. Не тільки, щоб ми, знаєте, були гарні на слова, на обіцянки, но є такі речі, знаєте, коли, ну, я не буду казати, но в моєму житті були такі моменти, коли чогось більшого вимагав Господь. І я знав, що Господь хоче, щоб я це робив. І це чогось тобі буде стоїти. Ну не так ли Ісус поступив? Правда? Це примір, приклад для нас. Що Він не тільки словами розбрасувався, але Він віддав життя. І я також хочу сказати, що коли ми діємо так, от із цього ми беремо дійсне справжнє задоволення у житті, коли ми слухаємося Ісуса Христа, Його Слова, коли ми бачимо горе і ми реагуємо на це горе. І це не те, що раз, два, але це все наше життя, воно таке. Це то, як Господь проявляється у нашому житті. Амінь. І дуже важливо, щоб ми не були такими людьми, які тільки від других потребують, а самі нічого не дають.
Амінь. Бо Ісус сказав, блаженней давати, нежели приймати. Давайте помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за приклад, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дійсно змінюєш наші серця, за віру, яку Ти дарував нам, і яка може послужити у цьому, щоб ми були здатні, мали силу і могли перемагати свій егоїзм, щоб ми могли відкликатися на нужди інших людей. Господь, бо у цьому Ти проявлявся на землі, і у цьому Ти бажаєш, щоб і тіло Твоє, церква, вона не відрізнялась від Тебе. Тому, Господь, ми молимося за наші серця, ми молимося за наше життя, щоб дійсно воно отак було змінено, щоб Ти глибоко мог трансформувати нас, щоб у нас були інші прагнення, інші бажання, щоб у нас було це бажання служити Тобі і допомагати людям, і мати силу це зробити. Бо все, що Ти нам дав, Господь, Ти дав нам для того, щоб ми це робили, щоб ми не з'їли самі, щоб ми могли цим ділитися з іншими і допомагати. Ми дякуємо за те, що Ти не даєш нам, Ти не считаєш копійки, але Ти даєш набагато більше. І все це для цього, щоб ми цим могли послужити, щоб ми могли далі дати течь этому в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь, Господь, нехай це слово буде потужним для нас, нехай воно проросте і змінить наші серця. Господи, я молюся, щоб ми могли здавати ці випробування, коли ми вже на постелі, коли вже в нас інші плани, але коли є кому допомогти, щоб ми могли і мали силу це зробити в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за тих людей, які також колись допомагали нам. Коли ми потребували, вони не отріклися, не бросили, не відказалися від нас, но вони нам допомогли. Вони встали і зробили це, і нам від цього було благословіння. Ми дякуємо за кожну таку людину, я дякую, Господь, но також я молюсь, щоб і мені бути такою людиною. Щоб попри все, Господь, я мав завжди цю силу Зробити, Господь, це в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови нас цьому в ім'я Ісуса. І ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за цей час, за це слово. І весь народ да скаже, давайте дадим Богу славу. Дякую, що ви витерпіли. Нехай Господь благословить. У нас у неділю буде служіння, і в цьому місяці у нас тридцять три дні. Ні, двадцять вісім днів. Завтра последний день зимы. Объявляю <laughs> последний день. <laughs> І в воскресенье, у неділю у нас буде хлібопреломлення. Тому приходь сюди з таким серцем, готовим послужити. І як завжди, як коли звучить слово, чекай випробування, щоб воно закріпилося в тобі. Амінь. Хорошо, на цьому наше служіння закінчилось. Нехай Господь благословить з миром Божим.